Вас вітаю Сонячні Таро, і зараз ми з вами подивимось розклад на тему, як відноситься до мене новий знайомий. Як відноситься до мене новий знайомий. Уявіть облік свого знайомого. Можете подивитись на його фотографії, якщо у вас є, можете просто в деталях там уявити його обличчя, статуру. Зараз ми обов'язково дамо відповідь на запитання, як відноситься до мене новий знайомий. Так. О. Угу. Ну, я вам скажу так. По сімці жезлів, яка в нас вийшла на дні колоди, ось я вам хочу сказати, що він поки що тримає таку позицію доволі таку віддалену. Тобто він зараз не намагається там виходити до вас на зв'язок, там, чи якось якісь виконувати активні дії по відношенню до вас. Я можу побачити це однозначно, я вам кажу. Ось, поки що він зайняв таку позицію очікування. Очікування, тут навіть зображена така дівчина в такій наче капсулі, в такій бульбашці. От він зараз теж перебуває в такій бульбашці, тобто він просто дивиться і сприймає ту інформацію, яка приходить до нього. Сам для того нічого фактично зараз не робить. Що він думає про вас? Він вас вважає такою, бачите, тут по центру вийшла така королева мечів. Він бачить вас такою холодною, він бачить вас такою мудрою, тому що королева мечів – це про мудрість, це про те, що ви вмієте керувати своїми емоціями, що ви не йдете на поводу в будь-кого, тобто ви вмієте відстояти свою думку, можливо, ви така доволі сильна, вольова, можливо, він навіть вас трошки боїться. Він якось, можливо, боїться проявитися, зробити перший крок. Бо я тут бачу, що е, е, у нас присутня п'ятірка мечів, ось, і е, сімка кубків. Тобто він би не проти був би з вами десь сходити на якесь навіть побачення, десь якась, щоб була приємна зустріч. Але ці думки не дають йому спокою, тому що він не знає, як до вас підступитися, бо ви йому здаєтеся такою холодною, такою недоступною, неприступною. Ось. І хочу вам ще сказати, що він вас вважає доволі егоїстичною. По дев'ятці кубків доволі егоїстичною. Але це не означає, що це погано. Щось, так? Коли жінка егоїст, це навпаки дуже добре. Коли жінка любить себе, вона самодостатня, вона знає, чого вона хоче, вона, скажімо так, не вішається на все те, що там до неї пливе, вона вміє і вправі зробити вибір. Ось, тому це взагалі дуже нормально, я вважаю, бути таким здоровим егоїстом, самоздоровим, тобто, що в першу чергу не нашкодити там собі. Що вам ще хочу сказати?
По десятці мечів я вам хочу сказати, що е, оці думки такі про вас, що ви там егоїстична, що ви дуже холодна, вони невдовзі закінчаться. Тобто невдовзі ви перейдете на якийсь новий етап, тому що він хоче, він чекає, він чекає на вас, він вас хоче. Тобто ви йому подобаєтеся, ви його маните як жінка в сексуальному плані, що я вам хочу сказати. І, в принципі, я бачу, що цей етап такого холоду, такої якоїсь невизначеності, оцих таких думок важких у вашу сторону, він завершиться. Він завершиться, просто він чекає. Він чекає потрібного моменту, він чекає зручного моменту, хочу сказати. Але однозначно, що ваш новий знайомий відноситься до вас так, що ну, він вас бажає. Він вас бажає, він би був би не проти з вами зустрітися, ви його дуже маните, як жінка. Проте він вас трошки вважає такою холодною, відстороненою, але час покаже. І остання карта нам про це дуже чітко говорить. Час покаже. Я вам дякую, сподіваюся, вам допомогла. Обіймаю вас.